Письменниця.
Так. Трошечки отут ще відволіклася. Так. Сьогодні у нас дуже цікаві гості. Ми сьогодні продовжуємо наші фантастичні бесіди, фантастичні дискусії. І сьогодні у нас буде дуже цікава тема, яка трошки містична. І у нас є серед нас, серед наших гостей ті, які можуть трошки посперечатися з містикою, а деякі згодитись. Тема у нас така: письменницькі тексти і передбачення. В гостях Вікторія Гранецька, письменниця, лауреат конкурсу «Коронація Слова». Олег Сілін, письменник і журналіст. Богдан Жолдак, письменник, сценарист і переможець конкурсу «Коронація Слова». Громовиця Бердник, журналіст, письменниця, громадський діяч. Юрій Шевела, бібліограф, експерт в сфері фантастичної літератури. Радій Радутний, письменник-фантаст. Тимур Литовченко, письменник-фантаст. Отже, ми перш за все звернемося до Вікторії Гранецької з її дуже цікавими містичними творами. І хай вона нам розкаже трошечки про те, чи збуваються тексти, які ми пишемо. Будь ласка, Вікторія.
Дякую, Маріанна.
Попросити його.
Дякую. Добре. Найперше я би хотіла згадати, мабуть, навіть не свої твори, а роман Юрія Яновського «Майстер корабля», тому що це проект «Розстріляне відродження», до якого я готувала есей саме про Юрія Яновського. І що мене найбільше вразило, це те, що в цьому романі, написаному тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять восьмому років, уже йшлося про війни сорокових років. Тобто речі, про які автор просто не міг знати у свій час. Тим не менш, воно так побіжно згадується, ніби між іншим, і тому досі для мене залишається загадкою, чому ось так, звідки, звідки він це взяв.
Якщо говорити про мої романи, то мені, я дуже часто досі отримую стосовно першого роману «Мантра Омана» листи від читачів, читачок, які чомусь пишуть, що цей роман про них, що це просто їхнє життя, так би мовити, списане, сфотографоване і опубліковане в книжці. Не знаю теж, як може таке бути співпадіння, але в житті все буває, тому дивуватися не доводиться. А от стосовно другого роману «Тіло Т М», в якому йдеться про фантастичний світ майбутнього дві тисячі п'ятдесяті роки, тут уже дійсно багато читачів, багато навіть критиків назвали його пророчим, тому що там йдеться про війну, яка точиться на території України, про повстання, про боротьбу і, зокрема, про втечу владної верхівки, коли от вони так зібралися і просто собі знялися. Мені казали перші читачі, що ну не може такого бути, це ти сама придумала, ну як це, отак вони, в них тут все, і вони взяли і так зробили. Ні. Але тим не менш, в чомусь воно таки пішло, перейшло в дійсність, і я не знаю, радіти мені чи ні з цього факту, тим не менш. А найцікавіше я таки залишила собі на майбутнє. Третій роман, який зараз у рукописі, це реальна історія реальних людей, теж з містикою, містичні мотиви, звісно, присутні, тому що я все-таки не можу без містики. І от їхнє реальне життя завершується тим, що я завершила те, що було в житті, і дописала просто їхні мрії. Прописала мрії з надією таке, що написане мною збудеться в реальному житті. Дякую.
Дякую, Вікторія. Може, хтось із вас, з гостей, може щось сказати про те, що це все фантазії, що збуваються тексти письменницькі? Хто, хто може посперечатися? У нас все-таки дискусія.
Чому фантазія? Наприклад, Лев Толстой, Лев Толстой кинув свою героїню під поїзд, хоча клявся, що він цього не хотів.
Чи збуваються?
А потім він сам поїхав на залізницю і на ній помер. І йому не вдалося кинутися під поїзд, його зупинила дуже тяжка форма запалення легенів. Але, бачите, він передрік свою смерть, правда, в жіночому образі.
Така цікава дуже версія. Ну, давайте ще обговоримо, ну, якби подумаємо над тим, наскільки передбачення являється містичним і наскільки це, може, це просто, якби, людина прораховує якимось чином майбутнє.
Можна?
Так можна, так?
Можна? Так.
Будь ласка.
Насправді ніякої містики в цьому немає. Тому що таке поня... таке явище, як ноосфера, ніхто не відміняв. Це існує, про це говорять уже вчені, що ноосфера як сфера де акумулюються людські думки, людські дії, людські, людська уява, людські фантазії, вона існує. На жаль, людина ще не знає, як в цій сфері жити. Ну, зараз вона більше називають інформаційний простір, але ну, від, від того, як ми це назвемо, суть не міняється. Так? Приблизно людина там зараз робить перші кроки, і приблизно ми зараз себе так там відчуваємо, як наші далекі предки, коли вони вчилися розпалювати вогонь і володіти першими дерев'яними там, чи кам'яними знаряддями. От приблизно зараз так людина, тобто так приблизно себе відчуває в ноосфері. Тому ніякої містики немає. Е, Ця сфера існує, думки там, ідеї крутяться, і просто люди, письменники, люди, які постійно працюють словом, люди, які постійно працюють уявою, люди, які постійно працюють думкою, вони туди підключаються трошки частіше і трошки якісніше, ніж звичайні пересічні люди. От і все. Насправді, от, якщо говорити про передбачення, то у мого батька є один роман «Стріла часу», написаний у п'ятдесят дев'ятому році, вийшов він у шістдесятому. І там є кілька нюансів. Звичайно, там все відбувається не, трошки не так, вірніше, зовсім не так, як воно відбувалося насправді. Але там чітко передбачені дві дати. Це шістдесят перший рік політ людини в космос і шістдесят дев'ятий рік висадка людини на місяць. Звичайно, ну, обставини цього всього відбуваються інакше, але самі дати вони названі. І плюс там є ще один момент, просто я зараз якраз закінчила готувати до друку повне зібрання творів, і в пам'яті всі книги так свіжі. І от я коли читала цей роман «Стріла часу», я вперше звернула увагу, там є такий, ну, ліричний монолог, внутрішній монолог героя, так як потік свідомості. Це, на хвилиночку, п'ятдесят дев'ятий рік. Герой собі подорожує Дніпром в рідних краях, і він каже, він говорить, що там звертання до землі, внутрішній монолог, і він каже, і я бачу твоє золотисто-блакитне майбутнє. Що це? Передбачення? Чи просто метафора, яка потім реалізувалася, чи просто улюблені кольори там, Олеся Бердника, чи що? Я так, коли прочитала, я спочатку здивувалася, що взагалі ця фраза була пропущена в той час, але це був шістдесятий рік, відлига, тому, видно, і пропустила, після того роман не перевидавався. Тому я вважаю, що у передбаченнях, тобто, вірніше, тексти, які справджуються, тобто як письменник щось пише, а потім це відбувається, в цьому немає нічого дивного. Так як пан Богдан навів приклад Льва Толстого. Будь-яка людина, вона трошки відчуває своє майбутнє, якщо вона до нього прислухається, якщо вона до нього придивляється, якщо вона намагається, ну, не те, щоб передбачити, а відчути, що буде. Взагалі кожна людина, будь-яка людина, вона знає, може побачити своє майбутнє приблизно на